Без бою не буває перемог. Та часто так не хочеться боротись, бо руки опускаються в знемозі, не сила вже зробити навіть крок. Позаду й попереду війна. Уже б, здається, треба відпочити, у спокої хоч трішечки пожити, набратись сили хоче так душа. За боєм бій, постійна боротьба, і знов болить нестерпно давня рана. Вже стільки раз у битві постраждала, а перемога так і не прийшла. Ворожі стріли линуть звідусіль, над головою вже не раз летіли. Та головне – не втратити щит віри, без обладунків не вступати в бій. Зненацька може сковувати страх, що і тікати хочеться порою, і здатися ганебно вже без бою. Та це найгірше – потерпіти крах. Життя, війна, тут небезпека скрізь. Як сил нема, то раптом пригадаю. Полон ворожий інших ще тримає, за них боротись треба ще сильніш. Без битви не буває перемог, коли, здається, упаду в двобою. Душа неначе крається від болю, а поруч завжди люблячий Господь. Він переміг, боровся до кінця, а я не хочу інколи терпіти. І починаю знов себе жаліти, а біль Христа сильніший у стократ. Він все пройшов і переможцем став, і тим, хто б'ється, він допомагає. Хто бореться, хоч ран багато має, та це не свідчить, що ти вже програв. Війна – то біль, та це ще не кінець, бо з чим зрівняти присмак перемоги, коли після боріння і тривоги отримати від Господа вінець. Без бою не буває перемог. Коли не сила вже мені боротись, я піднімаю в небо свої очі, там жде на переможців завжди Бог. Якщо і ти втомився в боротьбі, тобі здається, що усе пропало, ти не дивись, що знову в тебе рани, то так повинно бути на війні. Вставай і йди, ти борешся не сам, Бог вірних робить здібними й міцними. Уже над тобою смерть не має сили, коли життя у Господа руках.